Сьогодні у випуску. Олександрія потрапила у перелік міст, які містять у своїй назві символіку російської імперської політики, чи перейменують місто. У Кропивницькому відбувся сьомий всеукраїнський фестиваль-ярмарок "Книговир-2023". У кінологічному центрі поліції Кіровоградщини поповнення. З Нідерландів привезли три бельгійські вівчарки.
Український інститут національної пам'яті пропонує перейменувати Олександрію Кіровоградській області. Олександрія потрапила у перелік 11 сіл, селищ та міст області, які, на думку науковців інституту, містять у своїй назві символіку російської імперської політики. Вирішили перейменувати, бо місто у 1784 році отримало назву Олександрійськ на честь онука російської імператриці Катерини II Олександра Павловича, імператора Росії у 1801-1825 роках, пояснює представник Інституту національної пам'яті Богдан Короленко.
Це підтверджується в тому числі топонімічними довідниками. Тому те, що деякі історики чи там окремі громадяни вважають, що воно там має еллінське походження там, від Олександра Македонського, це зрозуміло, що не отримає ніякої критики. І, власне, більшість так званих еллінських назв, які з'явилися на території України в період правління російської імператриці Катерини II, вони пов'язані з так званим грецьким проектом, який передбачав руйнування Османської імперії. Таким чином, назва міста Олександрія цілком підпадає під дію статті 2 закону про засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії.
Паралельно з назвою Олександрійськ використовувалась назва Олександрія. Інша точка зору стосовно її походження у члена Національної спілки краєзнавців України Віктора Голобородька.
На сьогоднішній день жодного документу, указу імператорського, тоді була Катерина II імператоркою, що Олександрія найменована на честь, і саме з указу імператорки або сенату не існує.
Каже, нарахував 5 версій походження назви Олександрія. Найпоширенішою називає еллінське походження назви міста, яке було розповсюджене у Російській імперії наприкінці XVIII століття.
В цій моді, в цьому тренді, який тоді існував, з'явилася назва міста Олександрія. Можливо, це псевдоелінська, псевдогрецька назва, як завгодно можна її називати, але вона нас пов'язує з елліністичним світом. А еллінізм – це Європа. Це фактично наша культура, до якої ми прагнемо.
Перейменовувати місто чи ні має вирішувати громада, вважає кандидатка історичних наук з Кропивницького Світлана Проскурова.
Ми живемо в демократичній країні, тому для нас особливо важливо, що думають з цього приводу самі олександрійці. Для мене єдина асоціація, яка виникає в зв'язку з цією назвою, з цим топонімом, це Олександрія, Еллінська, єгипетська, Олександрійська бібліотека. Адже Євген Маланюк називав нашу місцевість степовою Елладою. Очевидно, оті зв'язки з культурою Північного Причорномор'я надзвичайно сильними були.
Ось що говорять про можливе перейменування Олександрії місцеві жителі, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
Я проти. Мені подобається назва Олександрія. Я не прив'язую її ні до яких історичних назв. Олександрії по всьому світу є багато Олександрій.
Я не рахую, що потрібно змінювати назву, так як багато проєктів культурних, фінансових мають назву Олександрія.
У нас по закону є час, ми маємо право звернутися до Верховної Ради, але ж не з питанням про перейменування чи не перейменування, а з питанням, що ми там хочемо запропонувати. Але позиція міської влади така, що ми вважаємо, що висновок Інституту пам'яті трохи є хибним, і ми тут самі розбираємося, буде проведено засідання топонімічної комісії найближчим часом, коли ми всі документи зберемо. І тоді будемо вже приймати рішення, як ми будемо звертатися і до кого.
Свої пропозиції щодо назви Олександрії міська влада повинна надати до Верховної Ради до 27 січня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
У Кіровоградській області вручну розкладатимуть приманки з вакциною від сказу для диких тварин. На цьому відео ви бачите, який вона має вигляд. До повномасштабного вторгнення Росії приманки розкидали з літака, нині польоти заборонені. З літака щороку розкидали півмільйона приманок. У цьому році в 10 разів менше – 50 тисяч, сказав начальник управління Держпродспоживслужби в області Руслан Крайносвіт.
В цьому році у нас найбільш страждають території колишнього Бобринецького району, зараз Кропивницький район, Гайворонського району, Голованівський район теперішній, Долинський район, знову таки Кропивницький район теперішній, Новоархангельський район і Новоукраїнський район. Одним із причин погіршення ситуації захворювання на сказ тварин – це військові дії, які відбуваються як на півдні від нашої області, так і на сході. І, відповідно, відбувається міграція диких тварин, вони лякаються і мігрують на більш спокійні території.
Каже, домашніх тварин також щепитимуть від сказу. Кіровоградщина має 150 тисяч доз. Це на 150% забезпечення потреби області.
Кропивничанин Олександр Чайка 6 років на пенсії. 3 роки судиться з пенсійним фондом за те, щоб йому збільшили розмір пенсії.
Пенсію нараховують як? Зараз, згідно цього нового законодавства. Вона складається з двох частин. Середня зарплата за останні 3 роки, коли людина виходить на пенсію, помножується на два коефіцієнти. Коефіцієнт стажу трудового і коефіцієнт зарплати.
От чим вищий коефіцієнт зарплати, коли людина йшла на пенсію, тим вищий оцей коефіцієнт. У мене стажу 25 років.
Каже, у 2020 році йому зменшили розмір пенсії з 6 тисяч гривень до 4,5 тисяч.
Перший суд був у 21-му році. Отут вирішив адміністративний позов задовольнити. Зобов'язати управління пенсійного фонду провести перерахунок з застосуванням коефіцієнту 1,35. Пенсійний фонд, вживаючи своїм становищем державним, затягує це діло і подає в апеляційний суд. Апеляційний суд він також програв. Вже він був від 8 грудня 2021 року, де апеляційний залишив без змін.
Говорить, рішення суду пенсійний фонд не виконує.
Рік виконавча служба не може заставити їх це зробити.
Чому змінився розмір пенсії, пояснює начальниця управління пенсійного забезпечення Антоніна Торшина.
До 2017 року дійсно всім пенсіонерам пенсія обчислювалась із величини оцінки одного року страхового стажу в розмірі 1,35%. З 1 жовтня 2017 року масово всім пенсіонерам в зв'язку із змінами в законодавстві було здійснено перерахунок пенсій і було використано величину оцінки одного року страхового стажу одиниця.
Говорить, при нарахуванні пенсії Олександру Чайці виникла помилка.
В зв'язку з тим, що у нас була технічний збій програми, громадянину було обчислено пенсію із урахуванням коефіцієнту 1,35. Потім, коли виявили цю помилку, зменшили, привели у відповідність, як має бути відповідно до чинного законодавства, і вже продовжили сплачувати, як передбачено законодавством. Громадянин звернувся в суд в зв'язку з тим, що от його, так сказати, зменшили його розмір пенсії.
Каже, надавали пояснення про це і в прокуратуру, і в виконавчу службу.
Громадянин хоче і проіндексовану заробітну плату, і коефіцієнт страхового стажу 1,35. І те, і те. Ну, у нас всі пенсіонери в Україні отримують проіндексовану заробітну плату і коефіцієнт страхового стажу, величина оцінки одного року 1%. Тут головні два показники – це стаж і заробітна плата. Чим більше стажу, чим краща заробітна плата, тим більший розмір пенсії.
Цього року за скаргою пенсіонера Олександра Чайки суд зобов'язав поліцію відкрити кримінальне провадження стосовно пенсійного фонду, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
За вказаним фактом інформацію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 382 Кримінального кодексу України та невиконання рішення суду службовими особами, обставини з'ясовують слідчі.
За цією статтею передбачене покарання від штрафу до позбавлення волі на 5 років. Зі слів пенсіонера, якщо не доб'ється збільшення пенсії, звернеться до Європейського суду з прав людини. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Всеукраїнський фестиваль-ярмарок «Книговир-2023» відбувся у Кропивницькому. Місцеві жителі та гості могли поспілкуватись з письменниками, видавцями, відвідати презентації книг. Київський письменник Сергій Пантюк привіз найновішу свою книгу «Зникома зима». Каже, більшість віршів писались на фронті. Він з першого дня вторгнення пішов в територіальну оборону Києва, брав участь у військових операціях під Бахмутом.
Вона вийшла в червні, ця книжка. От тут справді 70 десь відсотків тексти написані в окопах. І я собі, коли тиша, сидів і щось писав, воно десь писалося. Ну, це не єдине, я ще написав для дітей от таку башкетну абетку. Тут є серйозні тексти, які там пов'язані, скажімо, з українською літературною традицією.
Говорить, люди в тилових містах стали більше цікавитись літературою на військову тематику. Військові, навпаки, просять почитати щось про мирне життя. Каже, після повномасштабної війни українськими письменниками більше почали цікавитись за кордоном.
Захід все більш нами цікавиться, зараз більше нас перекладають, більше кличуть туди до себе, щоб зрозуміти наших письменників, це все, і це дуже добре. Тобто ми виходимо на світові якісь обрії, де ми говоримо, хто ми є.
Дитячий письменник з Києва Іван Андрусняк презентує книжку «Дядько Барбатко». Говорить, героя для цієї книги вигадала його донька.
Буває, мабуть, один раз в житті коли приходить таке натхнення, що книжка вилітає, народжується сама. От, ну, зазвичай, щоб написати там повість, казку, то це йде десь, ну, мінімум рік часу.
Співорганізаторка фестивалю та директорка Кропивницького видавництва Тамара Самиляк говорить, започаткували книжковий фестиваль у 2015 році. Основною метою було популяризувати читання. Нині з видавцями обговорюють, як війна вплинула на їхню роботу.
У малих видавництв складнощі набагато більші. По-перше, в нас немає такого великого асортименту, як є у великих видавництв. Дуже скоротився персонал. Багато, ну, конкретно із нашого видавництва, багато людей поїхали за кордон.
Відвідує фестиваль щороку, розповідає місцева жителька Ольга Черкас.
Можна побачити різні новинки, останні видання, придбати книги по ціні видавництва теж великий плюс. Плюс можна побачити різних письменників, поспілкуватися вживу.
Тривав фестиваль 7 годин. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Так, щоб близько, щоб вони не подрались теж, ну хоч і не должны, ну за апорт мало ли.
Дивіться, це у нас Джоші, бельгійська вівчарка Малінуа, дуже яскравий представник породи, дуже характерний. Бельгійська вівчарка Мехілар. Підвид, я сам не зустрічав цих собак. Дуже стара, робоча порода собак. І дуже мало цих собак в Україні, мабуть, по пальцям можна перерахувати. Голландська вівчарка. Holland Shepherd.
У кінологічному центрі поліції Кіровоградської області поповнення. Однорічних вівчарок Джоші, Еві та Ункас привезли з Нідерландів на допомогу кропивницьким кінологам.
Ці собаки – це благодійна допомога з фонду Баффета. Це була поставка з цього фонду для кінологічних центрів Національної поліції. Вони проживали в Нідерландах, в кінологічному центрі і готувалися від народження саме для передачі в Україну.
З Нідерландів собак привезли у Львів, а звідти у Кропивницький перевезли керівник кінологічного центру Артем Матвієв та поліцейський кінолог з Німеччини Матіас Вікін-Йохан. Він тренер службових собак німецьких урядових та військових структур.
For a policeman or also for a dog handler in the army,
Для військовослужбовців, для поліції собака – це не просто собака. Це твій друг, партнер, напарник, і дуже часто він може захистити тебе, врятувати твоє життя, і тренувати треба відповідним чином.
you have to treat this dog like your real colleague.
Нині собаки адаптуються до нових умов, каже кінолог, згадують навички загального курсу дресирування, яких були навчені в Нідерландах, та готуються до спецнавчання за наступними напрямками.
Попередньо, я думаю, у мене це буде одна з цих собак по пошуку трупів і людських залишків. Цей напрямок актуальний став дуже. Одна буде по пошуку наркотичних речовин і одна по пошуку зброї і вибухівки.
Звикають до нових підопічних і кінологи.
З першого дня я зрозумів, що якось ми один одному підходимо і будемо працювати в тандемі. Дуже характерна собачка, з такими я ще не працював.
Так, собаки-детектори Спаніель Шері та Малінуа Шеф по черзі відпрацьовують вправу з пошуку вибухівки.
Я більше ніж впевнений.
Ці навички доведеться опанувати новим підопічним центру.
Все починається з дружби. Кінолог починає дружити з собакою. Кінолог починає привчати собаку до себе. Кінолог привчає до позитивних емоцій. Насправді це не так складно дружити з собакою. Треба просто любити її, дарувати їй позитивні емоції.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.